Всім привіт!
Powered by Riverside F M.
З вами Бочаров Олексій, і це подкаст «За кермом». І я нарешті записую відповідь на питання, як я продаю. Орієнтовно місяць назад хтось з вас в чаті в мене спитав, як я продаю. Особисто якісь мої засоби, там, способи продажі, які є фішки, і я пропав. Бо я сказав, що окей, відповім, от, бо думав, що встигну перед переїздом за кордон. А зараз ми переїхали за кордон, і я вирішую дуже багато справ по документах, плюс це, це по незнайомій мові. Окей, тож, почнемо з того, що я вважаю, що для того, щоб продавати свій дизайн, треба бути не тільки гарним митцем, а треба вміти реально продавати. Особистий мій бекстейдж такий, що я проходив, як мінімум, якщо я не помиляюсь, два курси, можливо, навіть три, два точно пам'ятаю, курси, в яких е, вчили саме продавати. Тобто я проходив ці курси для того, щоб продавати. І там вчили не продавати дизайн, а взагалі продавати себе. От, і основні е, речі, які я для себе зрозумів на цих курсах, що, по-перше, треба вміти продавати. По-друге, іноді можна продати навіть щось погане, але треба розказати, що в цьому, ну, окей, не погане, але щось середнє можна продати краще, ніж щось класне. Поясню по-іншому. Наприклад, може бути так, що ви дуже крутий дизайнер, але ви не можете клієнту донести цінність вашої крутості і чому треба купувати саме у вас. І, наприклад, хтось інший, середній дизайнер, але вміє дуже круто продавати і доносити цінність, що він саме робить. От, скоріш за все, отут якраз це і працює. Тобто можна продати щось середнє або навіть таке собі. Тобто є чувачки, я бачив, які, ну, не мають дуже кльового досвіду в дизайні. І вони навіть кажуть, типу, мені от вистачає оцієї бази, але вони вміють дуже круто упаковувати себе і продавати, ведуть свої соціальні мережі і тому подібне. От. Тож, що я думаю, що треба для того, щоб класно продавати? Ми упустимо і пропустимо той момент, що для того, щоб взагалі класно продавати, дуже круто впливає Ваша медійність, коли люди про вас знають. Чувака, якого ніхто не знає, дуже складно придбати щось. Більшість. Тому вперше, все ж таки ми це не опустимо, я це підніму питання. Вперше, як на мене, якщо ви працюєте не на студію, не на компанію, вам треба бути медійним, якщо ви хочете бути у фрілансі. Якщо ви не у фрілансі, то вам, в принципі, не треба продавати. Мені здається, це питання більше тих, хто на фрілансі, або тих, хто запускає взагалі свій бізнес. От. Тому, якщо це питання звучить, тому, скоріш за все, ви або у фрілансі, або ви маєте свій бізнес. Тому одне з перших, що треба вміти, це треба мати медійність для того, щоб клієнт розумів, о, а з ким він працює, що це не якийсь е- дизайнер, який тільки вчора почав, і він вже такий хоп, і починає розповідати, що він зараз суперкрутий. Тобто такому дизайнеру складно довіритись, і ти, і ти такий дизайнер не може продати дорого. Ну, це моя особиста така думка. Хоча я бачу, бачу псевдоекспертів, які, типу, через три місяці після курсів там починають розповідати, які вони класні, і купуйте тільки в нас, тому що ми вміємо. От, і це, до речі, також класна навик. Окей, медійність. Другий момент, який треба, треба розповідати цінність клієнту. Тобто, якщо ви клієнту пропонуєте зробити в якомусь місці, наприклад, там дуже великий шрифт, то чому це? Це просто якийсь дизайн рішення, чи це допоможе клієнту заробити більше грошей? Тому що ось цей заголовок побачать набагато більше людей, і вони зрозуміють цінність цього дизайну, і ви зможете таким чином донести якусь думку набагато краще до клієнта-клієнта. Тобто ви робите дизайн не просто заради краси, а заради того, щоб він продавав. Якщо ви пропонуєте якесь рішення, треба аргументувати це рішення. Бажано майже будь-які рішення, які ви робите, їх треба аргументувати. Тобто треба пояснювати, а чому я так роблю, і клієнту тоді буде легше у вас придбати. Тобто це, це також важлива штука. Ще важлива штука, щоб ви все це пояснювали, і як навчитись клієнту продавати його е, бізнес або його послуги, коли у вас є ваш перший зізвон, е, постарайтесь дозволити клієнту і дозволити собі, щоб клієнт багато говорив, щоб він розповідав про свій бізнес, або про свою ідею, або про те, чим він займається, щоб він прям надихався, щоб він, коли вам розповідав, це було вау, от я оцим займаюся, це дуже круто. І щоб спочатку дуже часто клієнти розповідають щось дуже поверхне, а далі, коли ви їх вислуховуєте і додаєте якісь доп. Запитання, вона допоможе вам продавати. Що треба робити? Треба слухати уважно клієнта, записувати те, що він каже вам, а після цього, як ви послухали і записали, вам треба, коли ви презентуєте дизайн, опираєтесь на слова, ті, які казав клієнт. Тобто клієнт казав там, що я хочу, щоб це було, наприклад, от йому принципово, щоб це було зелене, тому що в нього сприйняття, що це там буде екологічно. І ви прям так кажете йому, коли ви там щось зробили, от ми обрали з вами зелений колір для дизайну, ну таке дизайн рішення для вас, тому що це буде екологічно і це буде допомагати вам продавати. От. Тобто ми е, маємо вже пару штук. Ми маємо, що ми маємо бути медійними і ми маємо дуже добре вислуховувати клієнта. Третій момент. Якщо ми дуже добре вислухали клієнта, і ми, коли йому презентуємо дизайн рішення, е, він щось не затверджує, або до презентації дизайн рішення, наприклад, ви придумуєте дизайн і у вас ще нема до кінця ідеї. Не, не намагайтесь бути найкрутішою людиною, яка розуміється у всьому. Тобто ви розумієтесь класно в дизайні, але ви, наприклад, не дуже добре розумієтесь в сфері клієнта. І ви йому можете про це прям так і казати, що слухай, я не знаю, наприклад, про твою кав'ярню і кафе, розкажи мені. Якщо ви щось не розумієте, то не бійтесь бути людиною, яка ну, щось не розуміє. І я пропоную вам, що треба задавати клієнту питання. Тобто, якщо ви не розумієте, задавайте клієнту питання. Після того, як ви не зрозуміли, задавайте клієнту ще раз питання. І робіть це до тих пір, поки ви не зрозумієте. Не треба думати, ой, блін, ну це вже триста п'ятдесят п'яте питання, і це буде зараз некомфортно. А, напевно, вже зроблю, як зроблю. Краще задавати дуже багато питань, а вже потім зроблю, як зроблю. Медійність. Ем... Так, я підвисаю, бо я дивлюсь парковку. Ми використовуємо медійність. Ми, коли брифуємо клієнта, ми е, слухаємо його дуже уважно, записуємо все, дозволяємо йому говорити дуже багато і розповідати про свій бізнес, розпитуємо про нього, чому ви його створили і тому подібні штуки. І далі ще детальніше розпитуємо. Після того, як все це розпитали, ми е, додаємо клієнту запитання, якщо нам щось не зрозуміло. Якщо ми вже додали клієнту запитання і нам вже ніби все зрозуміло, після цього ми е, Йдемо в етап презентації. Коли ми презентуємо, ми в аргументах використовуємо ті слова, які ми чули від клієнта, коли він нам розповідав про бізнес, про те, що він хоче, про те, як він це бачить і тому подібне. Я використовую. Я ніколи клієнта не обманюю, і в мене ніколи нема в проєктах тих проєктів, які я не можу зробити. Тобто, коли до мене приходить клієнт, я кажу, що ви отримаєте дизайн такого ж самого рівня, який ви бачите от зараз, я вам показав. І він не буде не гіршим, можливо, буде кращим, але гіршим він не буде. Тобто я не кладу в портфоліо якісь роботи, які я не стягну. Далі, я раджу для продажів, це буде дуже круто для ваших продажів і потім рекомендацій, використовувати час. Що і як це з цим працювати? Кажіть з запасом час. Завжди. Тобто навіть якщо задача є, яку ви впевнені на сто десять відсотків, що ви зробите за один день, скажіть клієнту два. Скажіть клієнту три. Особливо зараз під час війни, коли можуть бути куча форс-мажорів, можуть виключити світло, можуть зробити ще щось. І ви закладаєте більше часу. І якщо ви впораєтесь раніше, ви скинете клієнту роботу і ви зробите класне враження про вас, що ви е, обіцяли, наприклад, два дні, а зробили за один чи півтора, і клієнт буде супер задоволений, він до вас прийде ще раз, він буде вас рекомендувати, і це також в продажах. А що я ще використовую, коли я продаю дизайн? Чесність. Я чесний перед клієнтом, якщо я профокапив, якщо мої дизайн рішення цього разу якісь не найкращі, і він побачив це і каже, ну слухай, ну тут можна було зробити то, а тут можна було зробити сьо. Ну, типу, він розповідає, я кажу, окей, sorry, слухай, я, я виправлюсь. Я зроблю тобі ще рішення і не буду за це нічого брати. Я не, ну, особисто я там не роблю з себе якогось суперрозумника, генія, який завжди все зробить кльово. От. А роблю з себе, я підвис і нічого вам не розповім. Добре. А ви маєте бути чесним з вашим клієнтом. Ви не маєте йому обіцяти щось, що не можете дотриматись. І е, що мені ще допомагає в продажах в плані чесності і, не знаю, трушності. Я знаю про клієнтів. Це, я знаю, що в Америці дуже така класна штука. Я знаю про клієнта завжди більше трошки, ніж просто бізнес. І він завжди про мене знає трошки більше, ніж бізнес. Тобто ми знаємо про сім'ю, про дітей, про відносини в сім'ї. Тобто, якщо щось в когось там з дітками, особливо якщо це... В мене дуже часто клієнти, вони сімейні, і я їм так і кажу, там, привіт, там, називаю по імені, питаю, як ваш там Син, трошки заглиблююсь у відносини глибше, і це підкуплює клієнта. Наприклад, я знав, що у клієнта там захворіла дитина, я питаю, як ваша дитина, чи все у вас добре, чи не було якихось нюансів зі здоров'ям, ну, чи є у вас можливість вийти на контакт. І всі ці штуки, вони е, підкупають. От. Я думаю, якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете позадавати, і я розкажу ще додатково якісь штуки. Але, напевно, це все, що я використовую. Тобто в мене нема прям супермагічних прийомів. Мої магічні прийоми – це реально вислухати клієнта, це бути з ним чесним, це коли я його питаю, не, ну, там, не строїть із себе умника, а бути людиною допитливою. Якщо я щось не розумію, я так як кажу, я не розумію, поясніть мені, як це працює, або як це працює. І якщо мені потрібно, я ходжу більше на, на зустрічі. Або якщо я кажу, що ваша сфера для мене чомусь складна для розуміння, мені треба більше часу, я прям таки кажу, і це також підкупає клієнта. Все, що можу зараз сказати. І якщо у вас будуть якісь питання, або ви хочете дати свої якісь поради, я відкритий до цього. Можливо, я щось упустив. Якщо в мене будуть думки, я додам і напишу це додатково пізніше в коментарях текстом, або ще напишу якийсь допис. Всім па-па, гарного дня, бережіть себе, заряджайте повербанки і хай Бог вас оберігає. Всього доброго. І як кажуть в країні, в якій я зараз знаходжусь, чус.